Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про вихідні каскади підсилювачів та режим їх роботи. Насправді це дуже цікава тема, починаючи з того, що насправді найбільш поширений режим роботи для вихідного каскаду зазвичай є так званий режим А Б. Тим не менше, режимів роботи вихідних каскадів є дуже багато. Наприклад, наприклад, є режим Б, є режим С, а також є деякі комбіновані режими, які також мають свої плюси та мінуси. Насправді є одна дуже цікава тема, про яку я хотів би сьогодні поговорити. По-перше, давайте розглянемо е, режим Б. Ось, як бачите, як бачите, це те, що ви бачите на своїх екранах, це ніщо інше, як відсканена книжка «Справочне руководство по звукової схемотехніки» від редак... під редакцією Шрітека. Насправді, в мене така книжка дійсно є у папері, тобто в мене, в мене ось, ось там є бібліотека, і там така книжка є. Можливо, колись я цю книжку покажу. Я нею активно користуюся, але тим не менше на комп'ютері я зазвичай користуюся саме відсканеною версією цієї книги. Отже, що таке режим Б? Ось давайте просто подивимося на схемотехніку вихідного каскаду на кресленні Б. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо два транзистора, включені по схемі із загальним колектором. І що відбувається, що буде із вихідним каскадом, коли ми з'єднаємо між собою бази цих транзисторів? Ну, насправді є, так би мовити, дві точки зору щодо того, щодо уявлення, як насправді ця річ має працювати. З точки зору інженера ми всі, ми всі розуміємо, що транзистор у такому включенні через те, що у нього є насичення переходу база-емітер, має ток спокою рівний нулю. Тобто будь-який час, будь-який час роботи цього вихідного каскаду ток спокою завжди рівний нулю. Що буде відбуватися з вихідним каскадом під час того, коли він буде підсилювати сигнал? На осцилограмі ми будемо бачити таку типову так звану ступіньку, тобто під час підсилення сигналу у нас посередині буде, буде, так, буде така біла полоса, е, яка говорить про те, що вихідний каскад просто у цей час не працює, тому що у цей час обидва транзистори просто вимкнені. Що потрібно для того, щоб цей каскад міг почати ефективно працювати? Ну, треба зробити дуже просту річ, треба просто, просто треба компенсувати оцю ступіньку, тобто треба компенсувати оце зміщення за рахунок швидкодії диференційного підсилювача. Ну, е, навряд чи це вдасться зробити, тому що коли ми подамо на звуковий підсилювач комплексний звуковий сигнал, ми все ж таки отримаємо, ми в будь- будь-якому випадку отримаємо специфічну ступіньку через те, що транзи-, транзистор має якусь швидку дію, і тому він не, не зможе, він не зможе це зробити. Хіба що підсилювач буде швидко працювати.
Є режим А. Мабуть, тут ми режим N, режим А не побачимо, але режим А, він специфічний тим, що у нього завжди присутній ток спокою. Тобто, насправді не зовсім, не зовсім так. Ток, ось як бачите, ось така цікава формула, у нього завжди ток, ток колектора чи стоку завжди більший, чим ток у нагрузці. Тобто нагрузка живиться від, від цього току, що генерується е, якимось, наприклад, додатковим шунтом. Тобто завжди ток е, колектора більший, ніж ток у нагрузці. Тобто під час своєї роботи у режимі клас А вихідний транзистор завжди навантажений шунтом, який значно перевищує ток, ток у навантаженні, що говорить про специфіку його роботи. У чому плюс цього каскаду, у чому плюс цього, цього режиму? У тому, що транзистор завжди працює у, завжди працює у лінійному режимі і не виходить за межі цього стану, тому лінійність у такому режимі максимальна. Який мінус цього режиму? Дуже низький ка пе де. Тобто, якщо, от, якщо по такій схемотехніці побудувати вхідний каскад потужного підсилювача, у вас буде розсіювання потужності е, у межах сотень ват. Тобто це величезний радіатор буде, величезний блок живлення, але лінійність, насправді це, так мовити, задоволення сумнівне, але тим не менше така схемотехніка існує на ринку, це також можна подивитися, є навіть готові промислові рішення, тобто є, є прилади, які дійсно будуються за такою схемотехнікою, тобто вихідний каскад будується саме у режимі клас А, хоча ну, насправді зазвичай такий режим застосовується для слабо, для малосигнальних ланцюгів, тобто коли потрібно просто побудувати вихідний каскад і для того, щоб просто підсилити сигнал. Але, але ток у ланцюгу колектора там, там мізерний, там зазвичай там якісь міліампери, десятки міліампер максимум. У такому режимі працює режим клас А. Цей режим, він, е, його особливість в тому, що у нього надзвичайно висока лінійність. Тобто режим клас А це, е, якщо, якщо ну, в даному випадку ми говоримо по, по, про підсилювачі потужності, то в даному випадку цей режим має максимальну лінійність. Е, на відміну режим клас А, клас Б, клас Б, чим, чим він... Насправді, давайте розглянемо знову ж таки режим клас Б у контексті е, підсилювача низької частоти. Що потрібно для того, щоб вихідний транзистор почав підсилювати сигнал? Тобто, щоб, що потрібно для того, щоб, щоб він міг працювати в вихідному каскаді підсилювача низької частоти? По-перше, важливо розуміти, що для того, щоб транзистор почав, підси-, почав працювати з аналоговим сигналом, тобто почав його підсилювати, в будь-якому контексті, тобто у будь-якому випадку, треба, щоб транзистор працював у якомусь режимі. Тобто для того, щоб була лінійність, щоб транзистор біполярний почав підсилювати сигнал, треба його, так мовити, загнати у режим. Тобто, якщо режим буде, якщо транзистор буде в режимі, він буде сприймати будь-який вхідний сигнал на його базі. Таким чином, транзистор буде мати максимальну лінійність. Як я вже казав, насправді режим Б, Він специфікується, він, його особливість в тому, що транзистори виходять за межі цього стану. Тобто, тобто насправді, це може бути запросто проблема. Тобто, насправді, оце, що ми бачимо на, на малюночку Б, це ніщо інше режим клас Б. Тобто, у нас транзистор завжди, завжди є ось ця ступенька, тобто стан, коли транзистор виходить за межі своєї лінійності. Тобто, для того, щоб транзистор почав працювати у своєму лінійному режимі, то з точки зору інженера, треба, щоб на переході база емітер був, була якась напруга у межах насичення цього переходу, щоб транзистор уже поч-, транзистор уже почав працювати у лінійному режимі, тому що він вже почав після, після сигнал. У такому випадку це, це не, не виконується, тобто, <coughs> тобто в такому випадку транзистор виходить за межі цього стану, і звідти, звідси ми, і ми бачимо оцю, оцю так звану дивну ступеньку. Насправді є ще комбінований режим, так званий режим А Б. Це компроміс між режимом Б та режимом А. Тобто, що, у чому насправді специфіка цього режиму? Насправді є тут дуже цікавий момент. Я насправді не знаю, як до цього підійти, але е, я на, я на Вікіпедії бачив специфічну статтю про це, і теж бачив, і по інших книжках дивився, у чому проблема режиму класу А Б. Насправді, насправді, я, мабуть, поки що це розказувати особливо не буду, бо я не знаю, як до цього підійти. Але з точки зору, так би мовити, традиційної науки, що таке режим клас А Б? Це коли у нас у режимі спокою, у режимі спокою у нас є насичення, тобто коли транзистори, об-, тобто коли на, коли, коли сигнал, коли сигнал у нас відсутній для підсил-, для підсилення, транзистори знаходяться у насиченні, тобто транзистори не вимикаються, тобто обидва транзистори у режимі клас А Б, вони відкриті на деякій мірі і маємо так званий ток спокою, ну скажімо, для, для підсилення низької частоти у межах двадцяти-тридцяти ватів, наприклад, наприклад, Т Д А двадцять тридцять А, у нас ток спокою близько п'ятдесяти міліампер, тобто транзистори завжди відкриті для того, щоб отримати оцей, оце насичення, щоб транзистори були насичені, щоб, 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 щоб при найменшому зм-, найменшій зміні на базах цих тран-, цих транзисторів, тобто це насправді, е, вже нормальна жива схема, якою можна користуватися, тобто у нас є яка, якась дельта напруги відносно У Е, у нас завжди є якась дельта, завдяки якій у нас, е, ток емітерів, ток емітерів вже не рівні нулю. У такому випадку транзист-, транзистори вже у такому випадку можуть працювати в режимі підсилення сигналу. Це насправді дуже важлива, важливий момент, але, але є одне дуже, дуже цікаве зауваження. Я зараз про це розк-, про це розповім. Справа в тім, що оцей ток спокою, він буде ті, це, оцей ток спокою транзисторів, він буде тільки тоді, коли напруга на вході рівна нулю. Але коли напруга буде виходити за рамки, за рамки, за межі, за межі току насичення, один з транзисторів також буде вимикатися. Це насправді дуже цікаве зауваження.
це специфічно для режиму клас А Б. Тобто транзистор верхній або нижній, вони також вмикаються, коли, наприклад, ну, наприклад, якщо, наприклад, у нас йде позитивна напівволна сигналу, транзистор нижній Т два буде у відкритому стані до тих пір, поки не буде досягнуто поріг його відключення. Тобто у межах, скажімо, сто мілівольт, умовно кажучи, транзистор буде відкритий, щоб отримувати ток насичення. А далі транзистор нижній по схемі буде вимикатися. Тобто насправді ця схема не зовсім повна. Тобто це насправді специфіка режиму класу А Б. І те ж саме буде відбуватися, коли оцей каскад буде підсилювати е, сигнал від'ємної полуволни. Тобто верхній, нижній транзистор буде, відкрива, буде відкриватися і пис, намагатися підсилити сигнал, а верхній транзистор буде утримувати ток спокою до тих пір, поки не буде досягнутий поріг. Тобто це насправді дуже, специ, дуже специфічна і складна схемотехніка у цьому плані, але це важливо розуміти, що насправді оця схема на, на, на малюнку А не зовсім, не зовсім відображає саме те, як насправді працює, працює клас А Б. Тому якщо ми насправді подивимося на схемку, яка в мене є на цьому аркуші, то це не зовсім клас А Б. Він, він працює по-іншому. Це, звісно, схоже на клас А Б, але це не, це, це не А Б. Насправді, якщо ми подивимося, насправді в мене є схема, яку я можу показати, як насправді працює режим клас А Б, але, мабуть, я цим займатися зараз не буду. Тобто, це, це важливо розуміти, що насправді режим клас А Б, він специфічний тим, що транзистори все одно вимикаються, так само, як, як у режимі клас Б. Тобто транзистори вимикаються тоді, коли починається, коли, тобто, у чому специфіка цього режиму, що у нас є ток спокою, і більше нічим від, від, від режиму клас, клас Б не відрізняється. Тобто, це з точки зору, так мовити, так, так мовити, традиційної науки, але є ще інші, інша точка зору з точки зору інженера. Тобто, у чому проблема імплементації такого режиму, що в нас є оця ступенька, яка, яка завжди недобре явище. Тобто, Тобто, що насправді потрібно з цим зробити? Нічого. Тобто, інженери подивилися на цей режим клас А Б і зробили по-своєму. Тому що режим клас А Б у нас буде вже не одна, а три ступеньки. Тобто, ніхто це, мабуть, займатися особливо не буде, але тим не менше, така схемотех-, така схемотехніка існує. І ось такі, так мовити, справи. Я насправді режим клас, у мене режим клас А Б був тільки в, був тільки в одній схемі, коли, насправді, десь я в журналі Раді бачив таку, таку цікаву схему, коли е, підсилювач е, побудований на, е, з використанням інтегральної мікросхеми К сто сорок У Д шість, і у ланцюгах живлення під'єднуються відповідно транзистори для збудження цих транзисторів, тобто силових транзисторів. Таким чином, це дійсно true режим А Б, тобто, тобто те, як він має працювати. Тобто у нас транзистори перемикаються у залежності від режиму роботи. Тобто у нас завжди присутній вимкнутий транзистор повністю під час роботи вихідного каскаду.
Ось такі справи. На цьому все. Усім дякую за увагу. На все добре, до побачення.